Так, ну, прикольний звук. Є, бачимо окремо тахометр, показує кількість обертів. Так, ну подивимося, як стартує. Гарно виглядає. Ну, по максимальній швидкості все добре, сто вісім кілометрів на годину. Перевіримо електрику. Так, ближній, дальній працює. Плюс є режим, можна поблимати. Повороти, ось така діодна підсвіточка. Гарний стоп. Підсвітка працює на номер. Та і повороти, відповідно, також працюють. Ну, плюс прямотока в тому, що скутер на дорозі набагато помітніше. Ну, і їхати на такій техніці безпечніше. Скутер важкий, вага сто сорок п'ять кілограмів. З однієї сторони не дуже комфортно його закидувати на центральну подножку, з іншої сторони ця вага плюс широкі колеса дуже допомагають на швидкості. Їдеш більш впевнено, на швидкості вісімдесят, дев'яносто, сто, скутер реально устойчивий. Це не те, що я там на днях їхав на сто десятій Діво. Він сам по собі легесенький, колеса тоненькі, їдеш вісімдесят і відчуваєш, що для нього це забагато. Так, ще не сказав по витраті.
Це вже залежить від режиму експлуатації, як ви будете їхати, але в середньому це десь дві з половиною — три літри. Ну, якщо їхати швидко, то більше трьох літрів. В наявності є також варіанти сто двадцять п'ять кубові, це там Suzuki Адреси, є Yamaha N-Max сто двадцять п'ять, є Yamaha N-Max сто п'ятдесят п'ять кубів, Honda P C X, різна техніка. Скутери розмитнені, без проблем ставляться на облік. Кому сподобалось відео, ставте, будь ласка, лайки. Щоб не пропустити цікаві варіанти, підписуйтесь на канал. Ну, з питань купівлі телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд, гарного дня, гарних покупок.